Розпочати затвердження стратегії, розгляду стратегії вугільних шахт, розвитку, реформування та розвитку вугільної промисловості на період до 2020 року. Ігор Насалик. 5:15, будь ласка. У вас підготовлена приватизація, презентація, наскільки я розумію.
Але там одна хвилина, чи все-таки трошки більше дасте часу?
Як?
Одна хвилина для презентації.
Ні, скільки потрібно часу вам?
Можна так презентувати? Дякую.
7 хвилин у вас є.
Я постараюсь максимально швидко і максимально сконцентровано.
Прошу, можна з трибуни, можна звідси, як зручно.
Я з місця, якщо ви дозволите, Володимир Борисович.
Будь ласка.
Шановний Володимир Борисович, шановні колеги, вашій увазі пропонується розглянути реформування вугільної галузі України, яке складається як єдиний документ з двох частин. Якщо можна, мені ще пульт. Дайте, будь ласка, пульт. Який складається із двох цілісних документів. Це, зокрема, концепція розвитку вугільної галузі і план дій щодо реалізації, що важливо, цієї концепції. Перш за все, концепція базується на тому, що ми повинні забезпечити потреби енергетичної галузі і енергетичного вугілля, зокрема України, і формується якраз під цей напрямок розвитку. Враховуючи то, що 92% всієї продукції вугільних шахт – це поставка на теплогенеруючі компанії, зокрема з ТЕС, повинні сказати, що ми провели аналіз, а як же ж буде розвиватися ринок вугільної промисловості, зокрема газової групи, в 2017, 2018 і 2019 році. Якщо ви побачите по структурі палива, то ми заміщаємо антрацитову групу, якщо в минулому році це було 10 мільйонів, зараз 7, вона повністю заміщається газовою групою вугілля. Тобто ми плануємо по структурі палива, і нам необхідно збільшення до 3 мільйонів вугілля цього року, аналогічне заміщення буде в 2018 році і аналогічне заміщення в 2019. У 2019 році ми можемо сказати, що ми повністю будемо незалежні від антрацитової групи. Що для цього необхідно? Звичайно, що для цього необхідно в першу чергу забезпечити.
Ви знаєте що, Ігор Степанович, я би хотів зараз, щоб ви дали відповідь тим,
Хто сказав, що ми нічого не робимо в плані диверсифікації вугілля.
я хотів їх назвати
Якщо ви побачите склад... Так. Я повинен вам сказати,
професіоналам, які казали, що нічого не робиться, щоб зменшувати залежність від антрацитового вугілля. Подивіться на цифри.
хочу сконцентрувати, що
10 мільйонів 600 тисяч 16 рік, 7 мільйонів аналогічний період, так я розумію?
Так, це 3,5 мільйона різниці.
Мінус 3 мільйони. Угу.
І саме цікаве, що ми якраз компенсуємо газову групу вугілля. І аналогічно, я ще раз хочу підкреслити, аналогічна ситуація з розвитком, який ми моделюємо по переходу блоків у 2018 і 2019 році. Зрозуміло, що тоді концепція буде в першу чергу направлена на те, щоб ми розвивали власний видобуток газового вугілля, в інакшому випадку нам просто прийдеться його імпортувати. Тому мета нашої концепції – це збільшення видобутку вугілля з одночасним повністю переводом шахт на бездотаційний самоокупний період і розв'язання екологічних і соціальних проблем в регіоні. Чи легко це зробити? Напевне, достатньо складно, тому що я зробив загальний зріз, і ви бачите сьогодні зріз, скажімо, показників державних вугільних компаній на квітень місяць 2016 року. Можна однозначно сказати, що система, яка працювала в вугільній галузі, це система, яка, скажімо так, утилізувала бюджетні кошти без будь-якого результату. Легше сказано, якщо вона її просто неефективно використала. Три загальні показники. На протязі 20 років 96 шахт не проходили абсолютно ніякої реконструкції. За 4 роки останні абсолютно не поставлялося шахтне обладнання, тобто не було засобів до виробництва. І до чого воно привело? Якщо ви бачите збитки компанії за 2015 4,4 мільярда, заборгованість по зарплаті 0,7 мільярда гривень, заборгованість за електроенергію бюджети інших рівнів 15,8 мільярда гривень. Чи може така система розвиватися? Абсолютно ні. В неї немає перспективи, і максимальна її перспектива – це те, що вона зверне повністю виробництво, йде до нуля. В чому основна проблема? В тому, що шахти не зацікавлені в виробництво вугля. Скільки б ти не виробив, ти отримуєш заробітну плату. Ми не поділили шахти, ті, що працюють, і ті, що не працюють, мають одинаковий результат. І ви можете подивитися результат такої роботи, скажімо, на квітень місяць. Всі без виключення шахти збиткові. Всі. Тому, звичайно, в планах дій по реалізації концепції ми переглядаємо цілий план заходів, який повинен абсолютно інше реформувати вугільну галузь. І це, звичайно, починаючи із реструктуризації боргових зобов'язань, звичайно, це й додаткові кошти, які передбачені у нас в бюджеті, які ми будемо просити щодо модернізації шахт, а безпосередньо дати їм можливості видобутку, але в тому числі це і структура. Ми абсолютно по-іншому підійшли, бо тут десь є загальна аналогія між пенсійним фондом і вугільною галуззю. Хто працював, отримує одинакову пенсію, і хто не працював, одинакову пенсію. Так нова структура, яку ми пропонуємо, не дає такої можливості.
Задача міністерства – дати можливість і засоби виробництва до шахт. Але кожна шахта, як відокремлене підприємство, сама відповідає за результати своєї роботи. Що ти заробив, то ти маєш. І це дає можливість і бачення щодо розвитку цієї вугільної галузі. Тільки одна структура дає плюсом, навіть в тих умовах, які є, 1,5 мільярда гривень по року. Це не тільки там оптимізація апарату управління, це не тільки, скажімо, відхід від непрофільних активів, бо я не розумію для себе, чому дитячі садки, чи школи, чи стадіони знаходяться на балансі вугільних шахт, які збиткові, як це є повністю повноваження місцевих органів самоврядування. Ніяк воно не повинно фінансуватися з допомогою шахт. Це дає можливість створити і ремонтну базу, це дає можливість створити наукову базу, і це дає можливість розпочати процес збільшення видобутку вугілля. Ми попробували перший раз, бо ми розуміли, якщо ми не дамо в шахтне обладнання, ми прийдемо до повного спаду видобутку вугілля. І ще в листопаді минулого року ми кредитувалися на 300 мільйонів гривень і розпочали роботу по перших 8 лавах. Чи простий це процес? Надзвичайно складний. І, до речі, ми до цього процесу запросили в тому числі і депутатів, і експертів із паливно-енергетичного комплексу, і експертів, які йде. До речі, хочу їм подякувати сьогодні в прямому ефірі. Скажімо, їх робота при дослідженні результатів тендерів навіть через систему «Прозоро» дала нам плюс десь 80-90 мільйонів. Якщо б ми це не вели, то ми зараз мали би надзвичайно великий спад вугільної промисловості, видобутку вугілля. То, що пропонується, ми 8 місяців працювали для того, щоб для кожної шахти розробити план реалізації освоєння нових лав. І ви на плакаті, на таблиці бачите саме вкладення коштів в відповідні лави, що дасть можливість вугільній промисловості збільшити видобуток вугілля на 3,7 мільйонів тонн. Вже до кінця цього року 70% шахт будуть беззбитковими, а 50% шахт будуть прибутковими. Це при тому, що шахти розпочнуть на кінець розраховуватись з електроенергією, за яку вони не розраховувались, вибачаюсь, 2 роки, і які можуть розглянути можливість підняття заробітних плат, в тому числі шахтарів. На завершення хочу сказати, що прийняття концепції розвитку і прийняття план дій щодо реалізації концепції розвитку дасть можливість нам уже до кінця 2018 року збільшити випуск готової продукції до 8,7 мільйонів тонн. І я можу з твердістю сказати, що на сьогоднішній, що через рік і 2 місяці в нас не буде жодної беззбиткової шахти. Зокрема, це і позиція міністерства, що...
Стоп!
У нас не буде жодної збиткової шахти. Ви щойно сказали, що у вас
Збиткової, ну мається на увазі, у нас через рік і 2 місяці при прийнятті, так, через рік і 2 місяці, і я хочу сказати, що це моя відповідальність в тому числі, як міністра, ми не будемо мати жодної збиткової шахти.
не буде жодної беззбиткової шахти. Я дуже уважно слухаю.
Я хотів би ще буквально хвилинку зупинитися на позиції по реструктуризації шахт. Ми свідомо багато грошей, і нас не було, ми не вкладували в 2016 році. Бо коли ми подивилися кошториси по ліквідації шахт, вони перевищували в 2-3 рази. Ми повністю розробили проекти ліквідації. Ми сьогодні повинні сказати, що 8 шахт, деякі з яких, починаючи з 92-го року, знаходяться в ліквідації. Можете уявити? З 92-го року знаходяться в ліквідації. 8 шахт ми повністю закінчуємо процес ліквідації. Ще 4 шахти входять в процес ліквідації. Взагалі ми шахти розділили на два загальні принципи. До речі, коли проаналізували, не так багато у нас шахти на ліквідації, практично 28-29 – це ті шахти, які мають промислові запаси, які ми будемо розвивати, в які будемо вкладувати кошти, які дасть можливість не тільки забезпечити вугіллям нашу державу, а й перше, що б я, напевне, хотів зробити, це підвищення зарплати шахтарів, забезпечити безпеку їх роботи і щоб ми з вами, Володимир Борисович, були горді за нашу вугільну галузь. Я відверто вам скажу, що працюючи цей рік, я зустрівся з усіма міністрами, які були практично з усіма міністрами і з деякими прем'єр-міністрами, які були до цього часу. Ні, з Азаровим ні, але із Пустовойтенком ми зустрічалися, з Володимиром Павловичем і іншими. І, бо мені цікаво було їхні погляди на галузь. І я вам скажу, що намагалися це зробити багато, але ніхто цього не зробив. Ми провели більше 3 колегій, де ми обговорювали питання реформування галузі. Ми обговорили з експертним середовищем, ми обговорювали в Верховній Раді, ми говорили з профспілками. Повірте, це була далеко не проста розмова. Але ми дійшли до того, що це єдиний спосіб зробити на кінець наші шахти беззбитковими, а після того, я більше чим переконаний, віддати на приватизацію і не повинно в Міністерстві енергетики бути вугільної промисловості.
Дякую. Дякую. Віктор Іванович, хочу почути вашу думку. Куда скажете?
Ну, я вам тоді залишаю.
Да.